Вітаю, мої любі українці, знову на своєму каналі. У нас є обновочки, і зараз я хочу з вами ними поділитися. Що це за маргаритка тут така? Татова помічниця. Квіточка, ти яблучко їсиш, так? Ти без тата тут не можеш, ти маєш йому допомагати. Хочу зробити невеличку паузу і поділитися з вами одним моментом. Нещодавно мені прийшло сповіщення, що хтось в своєму відео згадав моє ім'я, точніше мій канал. Я, я пройшла за посиланням і ось що я побачила.
Наступна моя рекомендація – це канал Pani Sosnytska. Пані Олена і сім'я переїхали жити з Харкова в Прикарпаття. Дуже приємна людина пані Олена, і ділиться також змінами у житті, як вони облаштовують будинок навколо, смачні рецепти, мають маленьку чудову донечку, тож підписуйтесь на канал Pani Sosnytska.
Мені дуже приємно, я дуже вражена, я під враженням ходила весь день. Я не знаю, як у блогерів прийнято реагувати на такі сповіщення, чесно, як на це відповідати. Але від щирого серця я дуже дякую пані Галині за її відгук про мій канал і за те, що вона робить велику справу, просуваючи український контент. Я, в свою чергу, відповідаю. Я хочу, щоб ви теж пройшли за посиланням. Пані Галина живе в Америці, живе в США шістнадцять років, вона українка, вона має двох діточок, вона прекрасна господинька, вона показує огляди на покупки, на свій будинок, вона робить декор, вона подорожує, все-все-все про життя українки в Сполучених Штатах Америки, вона це знімає. Мені буде дуже приємно, якщо ви теж перейдете за посиланням і подивитесь на життя пані Галини. Просуваємо український контент разом. Якщо вже пішла така масовка, я не знаю, як у блогерів прийнято ділитися або просувати свій канал. Ви знаєте, що я знімаю суто з задоволенням, я не женусь за великою аудиторією, але я теж хочу поділитися тим, кого я дивлюсь. У мене немає часу з маленькою дитиною дивитися багато в інтернеті відео, але ті відео, які мене надихають, ті канали, які я дивлюсь, це е, «Моє подвір'я» пані Інни з Тернопільщини і е, Дімон Пройдисвіт з Уманщини. Ці два канали, завдяки яким я почала знімати свій канал, і завдяки ним я маю натхнення щось робити, багато чому вчусь і получаю задоволення від цього.
В нас є прекрасні друзі. І сестра наших друзів, в неї є хлопчик шести рочків, віддала багато дуже корисних речей, якими вони вже не користуються, безкоштовно. Дякую Галі за такі чудові подарунки, корисні подарунки для нашої Соломійки. Ось такий велосипед маємо. І Соломійка його одразу ж полюбила. Ще така гойдалка є. Я вже її, от вона сохне, я її помила. Така сідушка туди вставляється. Ось така гойдалка тепер в нас є. Соломійка буде кататися. І таке дитяче автокрісло. Зараз чохол в машинці прається. Він чорний. Це польська фірма, дуже якісний. Нам сподобався. Ми вже собі шукали придбати, бо Соломійка виросла зі своєї автолюльки. І будемо таким приладом користуватися. Ще є іграшки м'які і купа речей. Дякую величезне за таку допомогу. А ще ми отримали такого коника. Такого коника, таку гойдалку. Ручки десь потерялися, але то не страшно. Може, щось самі придумаємо, або без них обійдемось. Ось такий коник тепер у нас ще є. Вітерець піднявся. Коротше, вирішили ми повісити одну гойдалку сюди на гілку нашого горіха. Але треба довгу мотузку. І в нас вона є. Потім, коли це все зазеленіє, коли тут буде листячко, тут буде тіньочок, прохолода, і будемо гойдати Соломійку.
Вставили, загнули. Там якась палка була просто, розумієш?
Ага, це безпечне таке кріплення вийде у нас.
Ну, вона.
Та нехай лишається, не треба нічого міняти. Я думаю, що просто ми зараз повісимо на цю мотузку. Зараз на невисокій висоті так зробимо, щоб якщо мала захоче сама вилізти, а вона, скоріш за все, додумається, як звідси вилазити, змогла, щоб не гепнулась. Оце так гойдалка, та, Соломія? Що тебе трошки на один бік перекосив, <laughs> тато?
То трохи стой.
Щось, щось конструкція трошки шалить.
Попа <laughs> не в ту сторону.
Ось тепер виправили. Все рівнесенько.
Ну, трохи все одно я тут.
Та ні, нормально, все рівненько. То треба оці о, пластмасові штучки поправити.
А ні, отут серединку треба. О.
Та все одно дитині подобається. Ану її. Хитни трошки. Опа! Ой, який клас!
Прикольно, Соломія! Диви, як тебе ще й крутить. <laughs> Їй подобається дуже. Клю! У мене вже б голова б закрутилася. Я ці гойдалки, каруселі не люблю, то не для мене. А діти просто обожнюють. Солька, ну що, тобі подобається нове крісло? Така доросла вже, так? Це крісло нам дали на тимчасове використання, бо його власник ще маленький, йому два місяці. Ми покористуємось і повернемо. Зручне, скажи. Ну, а тепер погнали. Ми приїхали в Аврору. Тато там ще щось купляє, а Соломійка вже має м'ячик. Клас! Який гарний в тебе кавунчик. Ні, в магазин не можна. Вертайся. Іди лови. <laughs> Дякую.
А? Де? А я вийди, вийди.
Ще заїхали в Епіцентр, чоловікові тут щось треба по, не знаю, якісь герметики йому тут, пінки всілякі. І ми ж за компанію гуляємо тепер, та? Покажи цю барню. Панночко Соломія, ти сьогодні катаєшся, та? Киць.
Я хочу взяти отаку.
Угу. Нам з татом не цікаво, у тата там свої якісь товари. Ми пішли погуляємо, скажи. Зараз підемо на садовий центр, подивимося, що там продається. Скажи, Соломійка. Підемо подивимося, якісь рослинки, може щось купимо. Я дивлюсь тут якісь насіннячко, бо я багато чого не посадила, багато чого в мене не зійшло. Можливо, зараз виберу якісь ще для себе насіннячка. Не знаю, може зелень візьму, може якийсь салатик кучерявець, може якийсь кабачок. Я, як завжди, трошки розгубилась, бо тут всього багато, всього хочеться, але не дешево. Поїхали там, тато пішов шланги дивитися, там шланг треба. Де наш тато? Тато? Йдемо сюди.
Ось. Шланги. Що тут по цінах? Ну, не дешевше трьох з половиною буде точно. п'ятдесят метрів.
Може двадцять п'ять вистачить.
Та я не знаю, може вистачить двадцять п'ять. Дивлюсь, тут горщики є ось такі. Не, недорогі, сорок вісім гривень по акції. Я думаю, брати чи білий, чи такий коричневий, підвесний. Подивіться, той, що менший, він сорок гривень, а цей більший сорок вісім сімдесят п'ять. Діаметр в нього двадцять п'ять на шістнадцять. Чоловік дозволив взяти ось таких два невеликі горщички. Опа. Все добре в мене. Ось. Зараз виберу собі тут. Дивись, Соломія. Вони такі місткі. Беру два таких. Тільки не кидай, кіця. Ставлю на низ, тому що Соломійка перекине. Давай, я це назад поставлю, мама. Давай. Є трошки менше, он по тридцять гривень. У мене є квіточки, які сюди можна посадити. Те ще он купила. Ох, Соломія. Фіалочку скинула мені. Пані, тато там все вибирає шланги, а ми, як завжди, по квіточках, по дівочих справах.
Піде такий.
Ого. <laughs>
Ну є, бачиш, такі якість.
Така, я тобі скажу, ціна немаленька. Не пройшло і півроку, як ми оприділилися і вибираємо ось такий кьорхер за тисячу сто, бо він іде зараз за знижкою, двадцять п'ять метрів, п'ятнадцять міліметрів в діаметрі і тиск двадцять один бар. Я думаю, що нам має підійти. Купити шланг то замало, ще треба усілякі переходнички, треба пістолети для того, щоб поливати.
А ось. Такий.
І я вам скажу, ціни на кьорхер такі самі, як ціни на шланг. Один пістолет тисячу гривень і шланг тисячу сто. <laughs> Якось трошки кусається все це, і жабка нас придушує. Ніколи не робила я огляд на свої покупки. Сьогодні спробую. Були в трьох місцях: це Аврора, Епіцентр і ринок. В Аврорі ми купили ось такий великий моток паперових рушників. Отакий хочу спробувати миючий засіб для посуду. Другий раз беру, мені подобається ось такий для прання гель німецький. І це бальзам для білизни, для прання. Мені теж дуже подобається ця марка. Брала Блакитний і дуже задоволена. Взяла по запаху сьогодні сірий, металевий такий. Мені сподобався. Ще за дев'ятнадцять гривень купили ось такий ніж для піци. Віталік мій каже, що це одноразова покупка, але якраз сьогодні я збираюсь робити піцу. Добрива чистий лист в Аврорі дуже дешеві. Я там часто беру. Ось таку пасту для чистки взяла універсальну і ось такі антибактеріальні серветки. Часто в поїздках я малі руки протираю або взуття. сто двадцять штук. І, до речі, виробник Івано-Франківськ. Це, що ми придбали в Аврорі. А ще ось такий кавунчик, м'ячик. Соломійці дуже сподобався, схопила його, недорогий, і їй подобається, вже трошки з ним погралась. На ринку ми купляємо суто продукти. Я зараз дуже люблю весняні салати, Віталік мій теж любить, але всі овочі, які ми купляємо, вони зараз тепличні, і ми обов'язково обробляємо їх перед тим, як використовувати. Я завжди овочі кладу чисті вже миті в холодильник, але перед цим я замочую в розчині, трошки так на око сиплю соди та сіль, тепла водичка, п'ятнадцять-двадцять хвилин, зливаю, промиваю, просушую рушником і в холодильник. І так само з зеленою цибулькою. Зелену цибульку ми купили, тому що наша ще не виросла. Я знову буду робити окрошку. Так само поступаю з капустою. В принципі, всі салатні овочі я завжди так замочую. Завжди. Соломійка спить, а мені для вас треба записати відео. Отже, я ще не втрималась на ринку купити у тієї самої жіночки, що я купляла кімнатні рослини, ще ось купила ось таку бігонію кімнатну. І ось це, чесно, поправте мене, бо вона сказала, що це називається камніломка. Але я знаю, що в неї якась інша назва. Підкажіть, будь ласка, як називається ця рослинка і чи не важкий за нею догляд. Ось такий кімнатний плющик. Вона сказала, що це саме кімнатний, тому що його саджала в огороді і він в неї замерз. Вона його формувала кущиком таким, коштував він мені п'ятдесят гривень. Формувала таким кущиком, тому що їй подобається кущик, а я хочу саме ліану виростити. Формувати її, якось закручувати, може на стіну пустити, ну, буду думати. Потім ще я купила окремо такий олівець. Я буду робити клумбочку, і мені якраз отаке повзуче хвойне треба. І у жіночки взяла отаку спірею. Вона сказала, що вона виростає невисока, всього за сорок гривень. Вона мені її віддала.
Бачите, ось в баклажку вона посадила. Ґрунт такий глиняний, дуже глинистий. Чудово пахне, такий аромат. І теж буду шукати їй місце. Я взагалі такі декоративні кущики або деревця такі схожі на івочки, дуже подобаються. Ну і зайшли ми в продуктовий рибний магазинчик. Я взяла тут салаку свіжу морожену. Хочу зробити, хочу засолити її як оселедець. Трошки салаки копченою. І Віталік дуже любить тут кілька слабосолона. Віталіка чистить карасики, він обожнює рибу, він взагалі така рибна душа. Захотілося йому сьогодні карасиків, пюрешки зварити і свіженький салатик. Тут дехто трошки дуріє у нас. Дурієш, так? Кайфуєш? Тепленько сьогодні на вулиці, та сонечко? Ось у нас тут карасики. Будемо сьогодні смажити. Взяла ще трошки квіточок в епіцентрі таких. А ще взяла ось таку бурячок, отакий листковий. Я знаю, що це дуже корисно їсти. Ще взяли для нашої каналізації, саме для колодцю, ось такі бактерії. І агроперліт, бо я завжди, якщо в горшечки щось саджаю, змішую його з ґрунтом. Я знову буду робити окрошку, бо чоловік дуже любить. Я вже поставила бульйончик варитися з яловичини. Яке тістечко на піцу тут підійшло в мене. Так, в мене один рецепт, у Віталіка інший. Я буду робити з тунцем піцу. Віталік тут тре собі моцарелу, він буде робити з шинкою і з грибами, шампіньйончиками сирими. Зараз будемо щось експериментувати. Чоловік безпосередньо любить саме капричозу, а я люблю тонну. Тонно – це піца з тунцем, капричози – це з шинкою.
А це получилася моя тонно. Тунець. Працює?
Не знаю.
За дев'ятнадцять гривень має працювати. <laughs>
Ну, на раз буде точно працювати, а там побачимо.
Ну що, куштуємо?
Давай.
А ну, ти перший. Бо я хочу зняти твою реакцію, як завжди.
Ні, давай кожен одночасно.
Ну, давай, ну, часто. Гаряча.
Ага.
М-м-м.
Ну я б ще її потримав би.
М-м, яка смакота. Я боялась пересушити. Мені дуже подобається.
Не повинно, ні, то не годиться так.
Чого?
Більше не... Або, ну, бач, кирпичі, наверное, на себе багато забирають.
Кирпичі там файно для того, щоб реально тісто не горіло. Паски не горіли через ту цеглу, що там лежить. Тому цегла там має бути. Це такий лайфхак для старих газових плит, для старих газових духовок. Хтось кладе деку з піском, хтось кладе деку з сіллю, а хтось кладе цеглу. О, яка краса! Диви, які бортики, ти кажеш, не готове, диви.
Так, мені не бортики треба, мені треба, щоб.
А по бортиках і орієнтуються. Диви, яка красива.
Мені щоб сир за.
А, диви. Сир вже ось рум'яниться, а ти кажеш, не закипів. Зараз півка з піцею, все по класиці, як має бути. І сушений синій базилік. Це дуже смачно.
Хорош.
Боже, яка смакота. Ну, давай. У мене однією рукою не виходить.
Ну я би ще пропік би трохи більше.
Ми дякуємо, любі українці, що ви до кінця додивилися це відео, що ви мали змогу та терпіння подивитися цей великий випуск. Ми з вами побачимось у наступному відео. Зараз я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і слава нашим З С У. Все буде Україна. Па-па!